Вітаю усіх, хто нас дивиться. Я Клепа Євгенія, і зі мною мій співрозмовник Василь Задворний.
Доброго дня.
11-та серія освітнього серіалу. Ми сьогодні говоримо про залучення користувачів до використання відкритих даних. Відкриті дані – це не просто інформація, це система цінностей, можна сказати, ціла екосистема та філософія для держави, яка відкриває свої дані, та для тих, хто створює сервіси на їх основі.
Так, я розділяю думку, що сама ідея відкривати дані просто заради прозорості не буде ефективною сама по собі. Тому що дані – це як нова нафта. І як і у випадку з нафтою, якщо тобі нема чого цією нафтою заправляти, то ти нікуди і не доїдеш.
Ну, насправді, відкриття та використання відкритих даних – це нові перспективи не тільки для держави, а й для створення нових сервісів для громадян, для бізнесу, для нової потужної індустрії, індустрії даних. Це ж і нові робочі місця, і професії. І тут мені одразу цікаво. Прозоро має одну з найбільших баз даних і багато сервісів побудовано з використанням API на основі саме цих даних. Як саме ви заохочуєте до використання своїх даних активістів, стартапів?
Я почну з того, що завдяки Прозоро інформація про всі закупівлі в Україні, а наразі їх вже більше в системі, ніж 3,5 мільйони, стала відома і доступна всім, власне, в усьому світі. Це інформація і про тендери, і про учасників, і про замовників, і про ціни тощо. І ми прекрасно розуміли, що таку кількість даних треба використовувати на користь суспільству, бо дійсно це нова нафта. І один з способів, яким чином ми можемо залучати активістів, приватні компанії до використання цих даних, це хакатони. Хакатон – це такий захід, під час якого учасники, журналісти, аналітики, програмісти, дизайнери, студенти працюють над вирішенням якогось завдання або якоїсь невеликої проблеми і розробляють проект на основі цих відкритих даних. Хакатон дає змогу згуртувати навколо цієї невеликої проблеми велику кількість зацікавлених людей, а також за короткий термін отримати прототип сервісу. Може бути аналітичний дешборд, або журналістське розслідування, або невеличка програма. В Україні щороку проводять більше ніж 10 хакатонів на основі відкритих даних. Наприклад, спеціалісти з відкритих даних прогнозували рівень конкуренції в системі Прозоро, а на іншому хакатоні створювали антикорупційні інструменти для Міністерства інфраструктури.
Ви ж були найпершим державним підприємством, що організували хакатон на основі відкритих даних.
В нашому випадку нас підтримали як великі IT-компанії, які працюють з відкритими даними і бажали підтримати реформи в Україні, так і міжнародні фінансові організації та, власне, волонтери. І я вірю, що в державному секторі це велика можливість залучати партнерів, які зможуть підтримувати фінансово та своїми ресурсами і експертизами такі заходи. Такими партнерами можуть бути громадські, міжнародні організації, інші проекти. Зазвичай вони сфокусовані на певному напрямку. Боротьба з корупцією, медична сфера, інфраструктура, транспортна галузь тощо. Саме в такому партнерстві можна дуже якісно і швидко і популяризувати відкриті дані, і популяризувати їх використання, і провести хакатони, розробити навчальні програми, сервіси, отримати принаймні прототип для вирішення якоїсь проблеми.
До речі, хакатони добре працюють і на місцевому рівні. Пам'ятаєш, одного часу у Львові провели такий хакатон, коли декілька груп програмістів створювали свої рішення на основі відкритих даних, і потім за підтримки Львівської міської ради це стало прямо окремим проектом. І навіть свого часу вони отримали Open Data Awards за найкраще відкриття своїх даних, найякісніші дані і стандарти публікацій. Тому хакатони проводять в Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому і в інших містах. І це робиться за підтримки локальних ініціатив. Все більше міст обирає саме такий формат і проведення саме цих заходів для пошуку рішень чи вирішення нових викликів і важливих проблем є ключовою наразі. Тож зі стартапами та активістами все зрозуміло. Як ми можемо використовувати дані Прозоро для журналістів-розслідувачів чи, наприклад, для громадських організацій? Адже державні тендери – це ж цілий клондайк для пошуку зрад та перемог.
Так, ти абсолютно права. Насправді Україна надає чи не найбільшу кількість відкритих даних про державні закупівлі в світі, близько 1000 різних змінних. І у нас працює величезна кількість сервісів, яка створена спеціально сфокусована на журналістах-розслідувачах та на бізнесі, що, власне, співпрацює з державою. У нас працюють там, наприклад, YouControl, Open Data Bot, сервіси Liga, Clarity Project, Dozorro, 007. Часто ці сервіси починалися з простих інструментів, що збирали просто досьє на компанії, або дозволяли шукати цікаві тендери, або допомагали оскаржувати власне рішення замовників у закупівлях. Але з часом, коли відкривається все більше і більше нових наборів даних, тим складніше стає і моніторинг, і аналітика, і тому тим більше інформації можна з цих даних вилучити.
Але, Жень, мені здається, що у тебе точно більша експертиза у залученні стартапів та бізнесу до використання відкритих даних для держави. Розкажи, для чого взагалі був створений 1991 Open Data Incubator?
Ну, насправді, як громадська організація, ти знаєш, ми організовували багато хакатонів, це були десятки по всій Україні з різними проблематиками. Але ми зрозуміли, що сталий розвиток проєктів неможливий без сталої підтримки. Тому й виникла ідея розвитку саме в напрямку проєкту 1991 Open Data Incubator. Ми працювали і працюємо з проєктами, які використовують великі дані і відкриті державні дані в тому числі. Тому саме наш інкубатор націлений на розвиток, підтримку стартапів, IT-розробників, які використовують такі великі датасети. Тож у нас в інкубаторі насправді за ці роки, майже 5 років існування, випустилось більше 170 стартапів. І ці проекти працюють з різними даними, в тому числі і державними. А деякі проекти навіть генерують самостійно свої дані.
Вау, більше ніж 170 стартапів і різні інкубаційні програми. Це дійсно вражає. Скажи, а який проект для тебе запам'ятався як найбільший або наймасштабніший?
Ну, одна з флагманських програм – це Open Data Challenge. Це конкурс стартапів, які використовують державні відкриті дані, але працюють у різних галузях і вирішують різні проблеми. Тому цей конкурс для мене є основним, де можна спостерігати, як проекти створюють сервіси на основі відкритих даних, які необхідні громадянам. Наприклад, за 4 роки існування Open Data Challenge ми отримали понад 700 різних заявок з більш ніж 35 міст України, до речі. І кожного року ми обираємо до 15 фіналістів. Команди проходять досить активну інкубаційну програму, це 4 місяці, і призовий фонд конкурсу становить цього року більше 3,5 мільйонів гривень, тому є за що боротися.
Слухай, а поясни, яка різниця між хакатонами і інкубаційними програмами?
Ну, дивись, основна різниця, безумовно, в інтенсивності та в тривалості цих програм. Адже хакатон може відбуватися 2 чи 3 дні, а інкубаційна програма може тривати від 3 до 6 місяців. І пліч-опліч команди працюють з менторами постійно на воркшопах, лекціях, на індивідуальних сесіях. Тому ми максимально інтегруємося в ідеї проєктів, а вони зможуть за ці місяці провалідувати свої ідеї, створити прототипи та MVP, те, що називають мінімально життєздатним продуктом. А в розрізі хакатону за ці дні вони можуть створити певний прототип, безумовно, але дуже швидко. І це, знову ж таки, не так стало, як інкубаційна програма. У нас в 1991 Open Data Incubator стартапи працюють над розробкою Не просто прототипів, а цілих бізнес-планів. Вони тестують свої продукти, отримують багато фідбеків та іншої експертної інформації.
Отак, пам'ятаю, команда Прозоро теж брала участь в такому конкурсі з своїм проєктом. Ми не виграли тоді, але отримали дуже багато експертизи та підтримки від менторів. І надалі екосистема продовжує розвивати цей проєкт самостійно. І дійсно, знаєш, я думаю, що іноді важливіше не так отримати грошовий приз, скільки отримати правильні знання, розуміння вектори, куди йти і як рухати проєкт. Ну і, власне, менторську підтримку також. А нагадай, хто був переможцями Open Data Challenge і в чому полягали їх проекти?
Ну, таких проєктів багато. Гарним прикладом є, наприклад, Львів City Helper. Це проєкт, що мав прекрасну ідею, наприклад, щоб жителі Львова могли легко знайти потрібну інформацію, дізнатися, скажімо, куди саме, в яку школу можна піти в перший клас, віддати свою дитину. Або перелік діючих дозволів на встановлення літніх майданчиків. Команда з цією ідеєю отримала підтримку для розвитку на нашому національному конкурсі Open Data Challenge. А після конкурсу команда продовжила розвиток, і нещодавно я повернулася зі Львова, проект працює та розвивається. Така співпраця, вона виграшна для всіх сторін, адже жителі міста швидко отримують інформацію. Львівська міська рада зробила досить великий крок, залучила користувачів до цього сервісу і використання своїх даних. А проект Львів City Helper продовжує розвиватися як стартап, як продукт з колосальною підтримкою влади в тому числі. Щодо інших переможців, наприклад, у нас працюють з упорядкуванням судових рішень «Суд на долоні». Проект «Нора» оцінює досить активно досьє гравців будівельного ринку, щоб мінімізувати ризики, безумовно. А портал Cost Ukraine моніторить ремонти українських доріг на предмет чиїхось інтересів.
Точно, портал Cost Ukraine – це величезний портал, який моніторить і дані по закупівлях ремонтів доріг в тому числі. Я й не знав, що всі ці проекти брали участь в Open Data Challenge. І тепер дійсно мені зрозуміло, що популяризувати відкриті дані можна як через хакатони, так і через конкурси, які можуть бути підтримані міжнародними організаціями. А як ти думаєш, як ще може державне підприємство чи державний орган популяризувати свої дані до використання?
Ти знаєш, Василю, в першу чергу це проведення певних вебінарів, воркшопів, тобто освітніх заходів. Наприклад, незалежна агенція Тексти.org.ua В рамках проекту «Тапас» запустили з містами формат заходів як освітні кампуси. Це такий мікс з лекцій та практичної роботи, де вони вирішують певні проблематики тих міст, де проводять. Наприклад, в якій школі краще навчають, або де більше чи менше ліків, в якій лікарні, поліклініці, чи законно розміщуються кіоски чи реклама на вулицях. Тобто відповіді на такі питання місцеві локальні жителі можуть вирішити на таких заходах. І, на жаль, або на щастя, не все так просто, тому що хіба б містяни годинами розбирались у дивних таблицях, для того, щоб дані приносили цю користь, необхідно створювати прості, зрозумілі рішення, візуалізації чи аналітичні матеріали. Тому такі освітні кампуси, вони дають цей поштовх до пошуку рішень, відповіді на запитання, і саме кампуси з відкритих даних були проведені також в багатьох містах, і в Хмельницькому, і в Маріуполі, і в Києві, і в Харкові. Це понад 600 отриманих заявок та 265 активних людей, які взяли участь у цих кампусах.
Точно. Знаєш, я от думаю, навчання та комунікація – це дійсно дуже важливо в контексті відкритих даних. Скажімо, наші партнери, проект Дозорро і Transparency International регулярно проводять як вебінари для замовників і постачальників, так і моніторинг, власне, нових відкритих даних. Скажімо, починаючи з червня цього року, запрацював інструмент, що дозволяє дивитися, як витрачаються державні кошти на закупівлі ліків по боротьбі з пандемією. А також працюють інструменти, що допомагають знайти нових клієнтів у закупівлях, розібратися, як перемагати в державних закупівлях на Прозоро, або семінари для журналістів, які розказують, як писати про закупівлі в Прозоро, які можна дати поради учасникам.
Взагалі українці досить швидко навчилися опрацьовувати терабайти даних та перетворювати їх в нові рішення, веб-сервіси, платформи, додатки, а також чат-боти.
О, чат-боти – це, до речі, взагалі тренд по використанню відкритих даних. Бо це ж, власне, програма, яка взаємодіє з додатком користувача через програмний інтерфейс, через API, отримує від нього дані і ці запити перетворює в корисну для нього інформацію. А на мобільному не треба встановлювати додаткову програму. Ти комунікуєш з програмою через звичайний месенджер – WhatsApp, Telegram, Viber тощо. Ну от, наприклад, Save EcoBot. До речі, у мене на телефоні теж стоїть після пожеж цього року. Це перший в Україні екологічний бот, що моніторить екологічну інформацію, інформацію про дозвільні документи, процедури для промислових та інших забруднювачів довкілля, а також кожного ранку надсилає мені інформацію про стан повітря біля мого будинку.
А який корисний CityScale бот? Вони ж розповідають про законність будівництва, скаже, наскільки вдало воно розташоване.
Ти знаєш, я думаю, що можна підсумувати, що дійсно дані треба відкривати, але це тільки пів справи. Бо окрім того, що їх відкривати, треба правильно їх використовувати. Бо реальних можливостей і кейсів для використання відкритих даних дуже багато, і вони працюють, але для цього треба докласти трошки зусиль.
І точно працюватимуть далі. Василю, насправді дякую за цю активну і дуже цікаву розмову.
І тобі дуже вдячний.
Наступна серія освітнього серіалу буде присвячена використанню відкритих даних для формування політик та прийняття рішень. Ну, а з вами до побачення!
До побачення, всім удачі і побільше відкритих даних.